Хо-хо-хо, новорічна розпаковочка з AliExpress. Почнемо з ось такого ліхтарика. Продають його за 750 гривень і по 1000 гривень я його хапанув за 347 гривень в пропозиціях комплектів. Якась така була акція. Гріх було, як то кажуть, не взяти. Давай, підписник, подивимося. Ти ж просив, візьми щось дорожче, візьми щось хороше, щоб потім мої підписники кайфанули. Дивися, ніфіга собі, якась фара. Кожного разу знаходжу для вас круті ліхтарики. Потужність 15 Вт, батареєчка по типу 26650 літій-іон 5000 мА. В люменах коп-матриця 1500 люменів, ось цей діодик TG3 далекобійний, 600 люменів, колірна температура максимум 8000 кельвінів, коп-матриця буде світити 3,5 години, маленький діодик 5 годин. І заряджатися це диво техніки цілих 7 годин. Я не знаю, як китайці так прошляпили і продали так дешево такого крутого ліхтарика. Дивися, магніт. Магніт тут, ну він дуже сильний. Плюс карабінчик, на штатив поставити, це все крутиться, але це все фігня. Я ось його включав, я просто офігів. Дві крутілочки є зверху, показую, як працює. Вмикається коп-матриця, тут можна відрегулювати яскравість. Дивіться, ну, світить він, дай Боже, очі, правда, не буду світити. Кнопочкою можна змінити на ось цю лінзу, і іншою крутілочкою, ось цією, можна також збільшувати яскравість. Дивись, яскравість зменшується. Бачиш? Яскравість збільшується. Все це регулюється однією кнопкою. Так вмикаєш, так вимикаєш. Далі, якщо затиснути кнопку, два рази. Якщо два рази натиснути, вмикається яскрава коб-матриця. І воно світить червоним дуже яскраво. Охрініти можна. Оце так реально крута штука. Зараз піду на вулицю і покажу, як це все діло працює. Але ти подивися, наскільки якісно виготовили ліхтарика. Коротше, ліхтарик в 100 разів круче, ніж той, що я вам показував літо кала. Дивіться, вмикаю. На вулиці якраз така погода хороша. І зараз буду накручувати. Не знаю, як так накрутити однією рукою. Дивіться, максимальна яскравість коб-матриця. <laughs> Я просто в шоці. Це, напевно, самі яскравість тих всіх, що я показував. Максимальна яскравість далекобійного. Дивіться, що робиться. <laughs> Та він лупить. Я просто в шоці. От дивіться, бачите, ніфіга не видно. Тупо ніфіга не видно, а це такий маленький прожектор. Для сторожа, я думаю, буде в самий раз. Що нам скаже червоний? Червоний, ну да, світла дуже мало від червоного, але все рівно, дивіться, якщо підійти на відстані 2 метрів, ось з 2 метрів, як він буде світити. Також непоганий варіант. Дивимося, що всередині.
Так, термопаста є. Дивіться, термопасти навіть нормально додали на ось цей такий прожектор. Батареючка, дивіться, яка здоровенна. Ніфіга собі, 5000 мА. Що там? 18, коротше, ватт годин, 18,5 ватт годин. Я не знаю, чому я так дешево його купив. Дивіться, тут все грамотно. Алюмінієва пластина, термопаста на всіх сторонах є. Бачите, все гарно промастили, не пошкодували. Силіконові дроти. Ось це йдуть не просто якісь там галімі дротики, силіконовий акумулятор. Ну, зробили все дійсно достойно. Єдиний мінус цього ліхтарика – немає захисту від дощу. Ось ці всі кнопки, крутілочки, вони всі відкриті. Корпус повністю тут відкритий, ніякої гуми немає, так що якщо будете користуватися, під дощ його не можна. І, до речі, ось ця лінза пластик, а ось це скло. Чому так? Навіть і не знаю, але ліхтарик реально крутий. Їдемо далі, крутимо педалі. Ще одна крута річ, ліхтарик за 327 гривень, здається. Дуже важкий. Варсун. Я вам вже показував, був Варсуна, ну він світив реально достойно. Цей ліхтаричок повністю метал. Повністю металевий, дуже важкий. Дивися, який. Та ти що. І по комплекту ще йде ось така фішка, не знаю навіщо ось це. Зараз буду розбиратися. Дріт Type-C, да? Дріт Type-C, інструкція. І що там? Як ти працюєш? Як вмикаєшся? Напевно, батареючка закрита. Да? Дивіться, який акумулятор всередині. А, це щоб можна, це, коротше, перехідник ось цей. Це, коротше, перехідник, щоб поставити акумулятор по типу 18650. Уявляєте? Як, напевно, буде зручно. Ти собі ставиш по типу цей акумулятор, і щоб він там не тіліпався всередині. Дивися, як китайці круто придумали. Але по комплекту йде ось така 4,2 вольта батареючка. Скільки тут міліампер? Не вказано, пізніше буду розбиратись. Ліхтарик, який вже не боїться води. Тут товста прокладочка, щоб водичка ніде не затекла. І ось тут, дивіться, також, бачите, вона потрійна йде, така щільно все воно там прилягає на зарядку, зарядний порт. І як ти будеш світити? Ох, ніфіга собі, як він світить. Ох, він і світить. Ох, він і світить. Слухайте, тут можна випалити очі ним. Я просто в шоці. І різні режими є, да? Да, і різні режими є. А якщо затиснути, то повинно світити. Ох, йо-майо. А це також світить. Видно, що брендова якісна річ. І, да, і декілька режимів, і навіть червоний мигає. Фігово, що червоний не світить. Да, оце то крута штука. Йо-майо, та те, що випалить очі за секунду, якщо включити ось цей режим мигання. В інструкції жодних характеристик, яка потужність, яка ємність. На коробці також нічого не написано, але давай подивимося, який він гарний. Дивися, до речі, тут є магніт. Правда, він не такий сильний, як в попередньому, але все рівно, зважаючи на те, що він металевий, тримає його хорошо. Так, якщо буде світити, можна опекти руку, тому що він тут дуже сильно гріється. Навіть на відстані ти можеш нагріти ним руки. Тут навіть не посперечаєшся, що це дійсно якісна крута річ. Дивись, та для сторожа, <laughs> коротше, для сторожа буде в самий раз. Так, дивися, тускніший такий режим.
Ось такий. Бокова панелька. Не супер яскрава, але все рівно світло дає вдосталь. Декілька режимів. Десь там червоний був. Ну, червоний таке. Якби він світив, було би круто. А так мигання, я не знаю, кому це треба мигання. А так в цілому ліхтар, ну, нереально крутий. <laughs> Однозначно, ти його захочеш. Дивися, ще навіть підсвіточка тут світить. А минулий раз я вам показував ось такий Варсун. Я його купив ще раз, щоб ви тако зараз в цьому відео наглядно подивилися і порівняли. Цей маленький, тоненький, металевий, ось такий я вже показував. Да, він реально також крутий. Дивися, ось так він світить. Світла небагато, але він кишеньковий. Кишеньковий і дає достатньо світла, як для кишенькового. І тим паче тут в нього купа режимів. Вже показував, можеш, підписник, подивитися відео, як він світить на вулиці. Також маленький кишеньковий достойний варіант. Покрутили педалі, поїхали далі. Давайте покажу щось інше. Я вже цим користувався, але запакував, щоб це було ефектно. Так, хопа, по типу він новий, все, я не знаю, що з ним робиться. А це така штука, коротше, дивися, це така штука, на акумулятор вдягаєш, і тобі зарядка в 100 Вт. Перевірити тут тих 100 Вт, напевно, буде нереально, але дивися, напхали там, коротше, різні платки. Навіть кулер поставили. Тобто стоїть кулер, коли він працює, кулер собі повільно гуде. Дивися, як це працює. Екранчик можна погасити, можна, щоб він світив. Зараз навантажу його. Ну, сумніваюся, що я цим його так навантажу, що воно там щось дасть. Що там показує? 3,5 ампера, 19 Вт, 3,6 ампера. І далі піде просадка 20 Вт. І все, і пішла просадочка, бачиш? Тобто я цим його не навантажу ніяк. А ось якби він підтримував мій протокол зарядки мого телефона SuperVOOC, то можна було би підключити і побачити, як він заряджає. А так він не підтримує цей протокол. Бачите, просто звичайний і все. Ось він перейшов на 9,2 вольта, і ось такі показники. Там 20 Вт. Я не знаю, чому воно так щось мигає постійно. Коротше, ось така фішка. Ну, думаю, що штука, можливо, і дійсно видасть тих 100 Вт. Мене просто немає на чому перевірити, щоб воно по цьому протоколу підійшло і дійсно показало тих 100 Вт. Можна навантажувати різні пристрої, щоб перевіряти їхню потужність. Дивіться, лампа світить на 6 Вт, 1,2 ампера, 5 вольт. А дуже крута фішка, можна зробити ось так. Дивіться, я вставляю свій телефон і показую, як працює технологія SuperVOOC. Бачиш, SuperVOOC 100 Вт. А тепер вставляю це сюди І дивися, і пішла зарядка. І зарядка піде зараз настільки швидко, що жоден зарядний пристрій від лідера не зарядиться акумулятор настільки швидко. Дивися, 2,8 ампера пішло. 15 Вт, 2,9 ампера. Тобто ти від зарядки від телефона можеш легко тепер заряджати акумулятор. Можна заряджати і навіть ще щось підключити, хоча не показує, що лампа споживає 6 Вт. Дивися, буквально пройшло пару хвилин і вже 95%. Так що штука годна, можна брати. Ще один дорогий ліхтарик Varsun. Дивися, коштує, здається, 420 гривень. Ось така коб-матриця, має світити дуже яскраво. Ззаді сонячна панелька, і бачу, сонячна панелька. На, дивися, від світла вже світиться індикатор, що воно по типу ніби заряджає. Ну, це по типу брендова річ. І не вздумай мені писати, що там Varsun, коротше, я там рекламую, занесли мені, бо ж я знаю, ви такі звіздюки, що ви зараз почнете цю всю херню писати, а я в душі не імбу, що це за Varsun. Просто знайшов його на AliExpress, почитав відгуки і купив. Так, дивися. Ось така фішка, ось така панелька. Тут буде показувати індикатор заряду батареї, друге положення і третє. Ніфіга собі. Не супер яскравий, але яскравості вистачає з головою. Зараз піду на вулицю і покажу. Тим паче, ось цей також недалекобійний, але десь щось підсвітити може бути. За що тут віддавати такі гроші, я навіть і не знаю. Корпус, пластик, ось це гума загумований. Тут загумований, тут також загумований, навіть якщо впаде. А є якийсь червоний режим, якщо затиснути, буде щось показувати. Да, буде червоний ліхтарик, дивися, ніфіга собі. А якщо натиснути, буде мигати. Ну і в принципі все. Ця штука на магніті, пластмаса. Коротше, і якщо її розігнути, то напевно вона лопне. Потужність 10 Вт, заряджатися буде 7 годин. І пише, що батарейка по типу 18650, дві штуки, 2000 мА. Скоріше за все, що тут знаходиться просто два пакета, тому що 18650, я думаю, сюди не поміститься. Може бути як павербанк і ось порт на зарядку. Передній ліхтарик доволі непогано, але якщо порівнювати з попередніми, то так собі. Так, ось ця панелька, перший режим, другий і третій. Ну, дивіться. Також достойний варіант. Дивіться. І якщо затиснути, то має бути червоний. Червоний також підійде. Дивіться, з такої відстані, це відстань 3 метри. З 3 метрів непогано. Да, непогано, може бути. Кишки всередині. Я думав, там мало бути два пакета, але якщо логічно подумати, чому там мало бути два пакета, <laughs> якщо тут виходить 4,2 вольта від сили. Дивіться, тут якась пластина. А, пластина, коротше, щоб воно не грілося. Зараз вскриємо, подивимося, чи є термопаста. Що каже батареєчка?
4000 мА. Яка тут в сраці може бути термопаста, якщо ось це просто все. Ось так воно виглядає. Розумієш? Тобто, щоб воно не гріло акумулятор, тут вставлена ось така прокладочка. І все. І ось тобі ось так виглядає ліхтарик. А щоб не грівся ось цей, то тут поставили алюмінієву таку пластину. І я не знаю, чи на термопасту посадили. Ні, його просто приклеїли і все. Коротше, не знаю, підписник. Я ось розібрав, показав, як воно виглядає. А ти собі думай, треба тобі такий ліхтарик за 400 гривень чи не треба. Це вже думати тобі. Під дощ він не підійде, тому що не захищений від дощу аж ніяк. Бачиш, немає ніде ніякої гуми, прокладки і так далі. Від падіння, можливо, врятує. Тим паче, оце скло, пластик, воно зачухається. Думай сам. А ось такий я вам показував минулого разу. 300 гривень. Там люди, коротше, чуть не дерлися. Петрович, продай, я хочу цей ліхтарик. Замовив його ще раз, щоб показати. Ось зараз порівняємо з Варсоном, який буде яскравіше світити. Тут, коротше, цей світить набагато яскравіше, і функцій в нього більше, і він коштує дешевше. Дивися, ліхтарик цей яскравіше світить. Я вже <laughs> кажу, що він світить яскравіше. Панелька ось ця, дивися, раз, два. А що, два тільки режима? А ну. Раз, два. Ну, панелька, я б не сказав, що яскравіше світить, десь однаково, але ось ці світять два ліхтарика набагато яскравіше. Батарейка тут також 400 мА, всі ті ж самі функції, червоний так, червоний мигає. Гачачок ззаді є, але мені це більше подобається, хоча він не має панельки, там панелька, да, круто, що панелька буде заряджатися, але тут свої плюси. Так що я тобі показав, а ти собі, підписник, думай. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це за олені, оленячі роги? Хо-хо-хо! Підписник, дивися, це коврик. Це коврик з оленя. Ха-ха-ха. Зараз зніму камеру і покажу. Хо-хо! <laughs> Дивися, який прикольний. Це я, коротше, поливав там дерево на AliExpress. І за те, що я поливав то дерево, то вони мені його дали за скільки там, коротше, за фігню грошей. За, коротше, за 4 гривні. Бачиш, ось за 4 гривні. Якийсь там рідкісний олень. Дивися. Ну, гарний коврик, да? Постелю собі десь на підлозі в гаражі. І все. І буду, ну, бляха, шкода. Я не знаю, по якості ніби непоганий, да, ніби непоганий, коротше. Шкода буде витирати в нього ноги. Але що ж ти зробиш? Не забувайте ставити вподобайочки, підтримувати Петровича. Так, що це? Це, коротше, якась штука. Для чого я її купив? Зараз я тобі покажу. 200 гривень коштує. Це така сітка з діодиками. Та-ра-та, та-ра-та. Щоб не забанили за авторські права, я, коротше, сам співаю. <laughs> Новорічну пісеньку. Дивися, як круто вийшло. Недаремно ж тут я все це організував, да? Розеточку тут поставив. До речі, різні режими можна змінювати. Там собі можеш понаклацувати. Ну, коротше, просто звичайна гірлянда Тільки там собі ось так вона світить. Прикольна така сіточка. Розмір, що тут, 1,50 м на 1,50 м. Як я кайфую, підписник, ти навіть не уявляєш. Все зробив для себе, для комфорту. От в кого є такий підвал в гаражі? Ні в кого немає. А в Петровича є, тому що, як то кажуть хейтери, руки в мене зі сраки. Ха-ха-ха. Їдемо далі, крутим педалі. Ось такого ліхтарика я показував минулого разу. Люди там також за нього дерлися, скільки писало, що хоче купити. А цього разу можете не купувати. Я вам навіть можу подарувати. Той був, коротше, на два ока, а тут тобі на три ока. Ну і сама головна фішка цього ліхтарика не коробочка, да, коробочка реально зручна. Поставив собі і десь на рибалочку пішов. Ось ця кнопочка. Ти собі ось так зробив, оцей датчик, бачиш? І причому датчик працює на все. На всі режими. Дивися. Хоп. І навіть так може два світити. І навіть червоний може світити. Червоний, до речі, дуже актуально. І навіть червоний мигає, і також можна датчиком вимкнути. Перший режим посередині. Ось так буде світити. Далі це всі три світять. Всі три світять ось так. Як для налобного ліхтарика, то я думаю, більше і не треба. Це будуть світити тільки два по боках. Так, червоний. Дивіться, червоний. Ну да. Червоний, в принципі, навіть актуально, навіть краще, ніж всі. Останній ліхтарик з цього пакунка, але ти, підписник, не тікай, тому що є ще один пакуночок, і я хочу показати сьогодні все, скільки б це не зайняло часу. Ось такого ліхтарика я показував минулого разу, а це я взяв якийсь інший. Аналогічно коштує 300 гривень, тільки цей по функціоналу буде кращий. Тут вже, дивися, не SMD діоди, а поставили тобі коб-матрицю. Корпус все те ж саме. Писали мені люди, що це скопійовано з якогось там крутого бренду. Я не бачу сенсу платити за якісь дорогі бренди, коли можна користуватися все те ж саме, тільки просто якийсь no name. Дивися. Лупить все те ж саме. Ось тут, якщо затиснути, дивися, воно перемикається з холодного на тепле. Бачиш, холодне, тепле. І я тобі скажу, що це тепле, воно лупить, коротше, дай Боже. Зараз вийду на вулицю і тобі покажу індикатор заряду батарейки. Якщо ось тут затиснути, буде червоне і одночасно і жовте. І якщо затиснути, буде навіть і мигати. А якщо затиснути ось так, то буде навіть і ось так. І різні режими. Коротше, купа функцій. Ну, крутезний. Єдине, що немає магніта. Жовтий колір спочатку, як світить. Ось вам яскравіше. Дивіться, малюсенький ліхтаричок. Да, світить непогано. Тускніше. Затиснути ось білий колір. Дивись, ось так холодним буде світити. Ось яскравіше холодним. Ну і тускніше. А тепер боковий. Ось так боковий.
Зараз, як так показати? Боковий взагалі дає мало світла. Навіть якщо ось так, на максимальному освітленні, та в дні, в принципі, нормально. Дивіться, це з 4 метрів. З 4 метрів навіть і непогано. Якщо затиснути червоний, ну, навіть і червоний може бути. Коротше, годний ліхтарик для всіх. Такий собі тактичний. Наступний пакетик. Якщо ти, підписник, не втомився, то де ти там втомився, ти ж на дивані лежиш, це я тут то бігаю, то на вулицю, то туди, то сюди, коротше, купа тестів, розбираю, збираю. Так, що це за фігня? Це, коротше, меламінова губка. Хто-небудь таким користувався? Це по типу хромовані поверхні там нею витирати. Коротше, дзеркальні, хромовані, там взуття. Я не знаю, коротше, десь я запиляю окреме відео, бо не хочу розтягувати і так часу багато на це йде. Коротше, скільки їх тут штук? 10 штук. За 10 штук 30 гривень. Пізніше вийде коротеньке відео, покажу, як воно працює. О, таку фішку купив 100 гривень. Не знаю на що, інколи треба якогось троса, а йти десь по якихось епіцентрах чи там аврорах, якось бляха впадло. Розумієш? Якщо це можна купити на Аліку, і воно тобі прийде ще й безкоштовно. Скільки там метрів? 3 метри. Коротше, 3 метри оця штука 100 гривень. Дивися, навіть на карабіні, я навіть не знаю, чи в Аврорі можна таке купити за 100 гривень. Бо ти мені кажеш, ось Аврора, Аврора. Звісно, що машину ти нею тягати не будеш. Да, я, напевно, його порву в руках ці нитки. А ось ремінчик сам дуже хороший. Щось таке прив'язати, щось там спускаю собі в підвал. Сам ремінчик хороший. А надіятися на ось ці, коротше, карабіни і оце, що пошито, то я би не рекомендував. А за 100 гривень ось такого пасочка, да, хай буде. Набор клем 60 штук, 200 гривень. Щоб не ходити також по тих епіцентрах, по базарах, бляха, трохи перемішалися, бачиш, перегородки випали, і вони мені змішалися клеми. Ну нічого, коротше, тут різні клеми, бо то, що якщо десь піти шукати по одній, то це стає, коротше, в нормальні гроші. І це постійно, десь їздиш, шукаєш, витрачаєш час. Я вже понакупляв там всього. І шайбів, і прокладочок, і різіночок, потім з коробочки тільки вийняв. Раз, і все. І не треба паритися, не треба бігати, щось шукати. Так що раджу ось таку штуку купити. Їсти вона не просить, а інколи треба. Ось такої фішки в мене ще немає. Це екстрактори. За 100 гривень взяв. Ось така штука. Інколи треба, і також треба, щоб воно було в тебе, а його немає. І ходити також десь щось шукати. 100 гривень ця коробочка. Якої воно якості, підписник? Ну, я не знаю, треба знімати окреме відео, десь в мене буде зламаний болт, чи що там, коротше, я тобі це є. Покажу, як я його висверлю. Коротше, це будуть окремі коротенькі такі тести. Три ліхтарика за 130 гривень.
Зараз подивимося, яка якість. Дивіться, навіть шнури окремо спакували. Я просто в шоці. Так, і що воно таке? Вистачить всім підписникам. <laughs> Ха-ха, дивіться, ну він, да, порівняно з тими, що я показував дорогими, то цей якийсь взагалі такий бідовий, дешевий. Але світить, дивися. Щось там світить, навіть і мигає, навіть і збоку світить. Навіть достатньо світла дає, дивися. Да, і навіть можна регулювати, прикинь. Навіть ось так. Хо-хо! Так, мигає і ось так ще навіть, дивися. Ну да, такий дешевий, простенький пластик, такий собі. Але, коротше, 130 гривень, три штучки. І зарядка що? Зарядка мікро USB. Ну, а що ж ти хочеш? Дешеве воно. Останній ліхтарик. І будемо прощатися. 200 гривень. Навіщо я його купив? Я не знаю, просто хотів перевірити. Я ж постійно купую всяку фігню, а потім інколи виявляється щось цінне. То як дізнатися, чи це цінна річ, чи не цінна? Її ж треба купити спочатку, правильно? Ну, видно, що одразу дішман, дивися, мікро USB. Ось така от байда. Тут що в нас? Тут, коротше, ось так. Індикатор заряду батареючки показує два ділення. Прийшов розряджений і чисто сторожовий варіант. А ліхтарик то дійсно для сторожа. Дивись, та він світить фіг знає куди, бляха. <laughs> Ну, фіг знає куди, я не знаю куди. Але на метрів 200, ну 200 ні, це вже я перегнув, десь метрів 100 лупить. Так що да, зачот. Може бути. <laughs> За 200 гривень не знаю, правда, як він довго буде світити. А так, коротше, піде. Розпаковочці кінець. Хто дивився, молодець. Це я все дарую. Все, що я вам показав, усі всі ліхтарики, ви їх всі можете забрати, які хочете. Від себе ще докидаю вам ось таку гантельку. Ну, ось таку гантелючку. Я на неї огляд вже робив. Показував на сенсорі така прикольна штука. Гантелючку. Я думаю, собі десь поставиш і будеш кайфувати. Коротше, кому що треба, ви не пишіть в коментарях, я там хочу, хочу, тому що перші будуть бачити це відео підписники на Ютубі. Воно виходить першим на Ютуб. Пиши будь-куди. Телеграм, Ватсап, Вайбер, на Фейсбук, в месенджер пиши, щоб я побачив. Пиши, хочу ось цей ліхтарик. І все. І він твій, і поїде. Якщо встигнеш. Ну, я думаю, перші люди будуть писати за ось цей. Ну, це реально крутизна, ще й за такі невеликі гроші. Всіх підписники з прийдешнім новим роком. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ставите великі вподобайки. Я вас всіх люблю, поважаю. І до зустрічі в наступному році. Але ще буде одна розпаковочка з Тему.